І я запитала у чата джі пі ті: скажи мені, будь ласка, три слова, якими ти можеш охарактеризувати все наше спілкування у двадцять двадцять п'ятому. І він мені відповів: і ясність, сила, відбір. Я вам дуже рекомендую зробити те ж саме зі своїм чатом джі пі ті, а далі піти за інструкцією. Сила, тому що він показав мені, що це про стійкість внутрішню, а не про напругу. Ясність, бо я завжди задавала питання точніше, більш чітко, більш структуровано і так далі. І відбір, тому що він показав, що я завжди задавала питання про те, щоб відмовлятися від зайвого – людей, сенсів, проєктів і так далі. А далі я написала інший контекст чату джі пі ті і сказала, а тепер не лести мені і дай тільки правду. І отримала зовсім інший контекст. Перегруз, контроль, межа. Перегруз, бо він описав моє життя і мої питання як дуже високу щільність емоційного та когнітивного навантаження. Тобто я постійно працюю, постійно уточнюю і так далі. Контроль як те, що я на себе взяла забагато людей, систем, масштабування, стабілізації, сенсів і так далі. І це дало рівень, але забрало в мене імпровізацію та повітря. І межа. Межа описав те, що зараз я плачу ціну і мені потрібно щось перебудувати в собі. Він показав, що у цьому аспекті я почала запитувати про те, щоб знизити темп, про віддати операційну діяльність, про делегування і так далі. Так от у чому питання. З одного боку, це нейронка, і вона показує нам, що чат джі пі ті підналаштовується під ваш настрій, під ваші сенси. І він такий трішки брехуніжка, скажімо так, тому вам потрібно юзати його, але дуже розумно, шукаючи саме ваші сенси, котрі не будуть підігравати вам. Бо коли чат джі пі ті підіграє вам, ви стаєте не сильнішими, ми стаємо слабкішими. І ось тут цей тонкий момент – це машина, а не людина. Але інша сторона медалі. Я подумала про плюси. Адже чат джі пі ті описав мені правду. Як у психології є світла сторона, моє проявлення, самоцінність, самооцінка, а є інша сторона, це моя тіньова, що я не приймаю і ціну, яку я плачу. Чи що, що було витіснено мною, чи соціумом, чи середовищем, у котрому я знаходжусь. Тому це все я. І в мене є ясність, і є перегруз, і в мене є межа, але в мене є і можливості, і внутрішня сила. Це все я. І тут далі питання до себе. Що я буду робити з цим? Які зараз висновки, як я, доросла людина, можу зараз зробити? Одна й та ж сама сила може в різних ситуаціях Дати вам різне насичення. Тобто сила – це ваша спроможність досягати. Але якщо ви втрачаєте контакт з тілом, то це перегруз. Чутливість – це гарна якість, але якщо вона без межі, без кордонів, вона стає токсичною. Одні ті ж самі якості, вони можуть функціонувати по-різному у різних контекстах. Контроль – це ж турбота, але турбота доведена до максимальної межі, тоді вона стає токсичною, визиває перегруз, перенавантаження на систему. Чуттєвість – це так красиво, але чуттєвість без кордонів, емпатичність, вона б'є по вашому відчуттю і вона з'їдає вас зсередини. Чи глибина, чи сила – це ж про вміння досягати того, що ви хочете. Але сила без контакту з тілом – це вигорання. І так далі. Тому все залежить від контексту. Усі, усі характеристики потрібні вам. Питання в те, який суп ви будете зараз варити. Зараз я дам третє питання, котре я написала чату джі пі ті для того, щоб отримати відповіді. А ще зрозуміла, що для мене нема проблеми, є задача, що у цьому я не бачу нічого поганого. Більшість може залишитися у цій парадигмі. О, є плюси, є мінуси, ну все зрозуміло, чат джі пі ті то брехуніжка. А можна взяти контекст і створити з цього стратегію на наступний рік. Я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, можливо, ви вже у двадцять шостому, тому нехай це буде стартом вашого розуміння і написання вашої стратегії. Але я хочу вас попросити. Залиште, будь ласка, коментар, якщо вам відгукається. Напишіть ваші слова в плюсі, ваші слова в мінусі, для того, щоб поєднати і подивитися, які є полюси. По-друге, якщо вам захочеться, підпишіться на канал. Він новесенький, я кожного тижня даю якийсь маленький контекст для того, щоб попрацювати зі своїм мисленням. Я ще шукаю себе і шукаю формат цього каналу, і, можливо, не все в мене виходить одразу. Але те, що тут робиться все з любов'ю, це сто відсотків так. Тому я відкрито говорю про те, що мені потрібна допомога для того, щоб цей канал просувався. Якщо можете зробити в соціальних мережах, у Треці чи у Інсті відмітку зі мною і з каналом, вау, це респект. Якщо можете написати коментар, це респект. Якщо можете поставити лайк, це респект. Якщо можете підписатися просто на канал, це респект. Навіть якщо ви нічого не зробите і просто тут і вже дивитеся це відео, то для мене це вже прояв поваги, вашого часу, вашої уваги. А це для мене величезна цінність. Так от, третє питання. Якщо поєднати плюси і мінуси, Розпиши мені задачі на двадцять шостий рік. Поєднай плюси і мінуси і створи для мене десять пунктів стратегії, що саме мені потрібно зробити, щоб урегулювати ці процеси і отримати найкращий результат від двадцять шостого року. Що взяла я з собою? Поділюся своїми топ п'ять. Перше. Менше точок контролю і більше довіри структури. Якщо щось не можна делегувати, то від цього я повинна або відмовитися, або це просто не моя задача. Тому делегування я виношу на перший план. Більш того, для тих, хто боїться за делегування, боїться за те, щоб обрати для себе іншу людину і є ось ці проблеми з контролем, можу вам дати таке порівняння. Ви ніколи не знайдете людину таку ж, як ви сама, чи таку ж, як ви сам. Але ви можете знайти когось на сімдесят відсотків, а дві людини – це вже сімдесят плюс сімдесят, це сто сорок відсотків, це вже більше на сорок відсотків від вашого власного ка пе де, від вашої власної продуктивності. Друге – це ритм замість напруження. Тобто є спринти у дуже великому марафоні. Я ритмічно вибудовую то відпочинок, то працю. Для того, щоб жити в парадигмі не я витримую, а в парадигмі я так можу жити довго. Третє. Відпустки, паузи, відпочинки заздалегідь сплановані ще до перегрузу. Четверте. Я більше не живу в режимі постійної доступності. Ті, хто знають мене давно, я одразу відповідаю, я дуже будую клієнт-орієнтовану компанію, але я її вже збудувала. І прийшов час робити мені сепарацію від цієї частини, бути хорошою. Я не можу вже бути хорошою для всіх, бо я втрачаю, я визнаю це, втрачаю в цій доступності себе, бо я доступна по замовчуванню. Тому моя задача на цей рік – я не постійно на зв'язку. Я не постійно в постійній готовності. Я не відповідаю одразу. І тут я створюю цінність свого часу і себе. І перестаю бути сервісом. І п'яте. Я дозволяю собі втрачати людей, можливості, проекти. Не тому, що не можу, а тому, що не хочу тягнути на собі все. Тому буду обирати тільки відповідність своєму поверху мислення та можливостей. Це дорога з двохстороннім рухом. І я хочу він-він. Я хочу. Я окей, ти окей. І я хочу, щоб ви у цьому дозволі дозволили і собі не тягнути зайве. А тепер мій висновок, і який ви будете робити зараз із самими собою. Я йду у двадцять шостий рік Для масштабування. І з собою забираю три слова: дегустую, не поспішаю, насолоджуюсь. А які три слова ви забираєте з собою у двадцять шостий рік? Напишіть у коментарях, і нехай да буде так. Побачимось!